Доброго ранку всім, хто починає новий день разом з нами.
Це "Ранок вдома". Ми його ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Музичний настрій створює маестро Руслан Шукюров. А рецептами ділиться наш кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, доброго ранку.
Доброго ранку.
Що в меню на середу?
Сьогодні ми приготуємо дуже швидку закуску із авокадо і з яїць, а потім, Костік, увага, будемо карамелізувати корейку.
О,
Це буде дуже смачно.
bellissimo. А ще дізнаємось сьогодні про новий підхід до польової кухні, що впроваджує волонтер військовий, який раніше влаштовував фестивалі стрітфуду в столиці.
Познайомимося з американською стилісткою, яка активно підтримує українських дизайнерів.
Подивимося сюжет про фотовиставку, присвячену діяльності вітчизняних медиків під час війни.
І про виставку костюмів із вже легендарного фільму «Довбуш».
Про все це та багато іншого протягом найближчих 2,5 годин.
Та перш ніж перейдемо до наших ранкових планів, хочемо подякувати нашим легендарним Збройним силам України за можливість починати новий день.
Днями Міністерство освіти оприлюднило список обов'язкових предметів вступної кампанії 2024 року. Це українська мова, математика та історія України. Четвертий предмет дається на вибір.
Програма тестування з історії України охоплюватиме лише період з 16 по 21 століття. За словами міністра, саме цей історичний період є дуже важливим для цілісного розуміння нашого минулого та його зв'язку з сьогоденням.
І з цим важко не погодитися. Впевнений, що наша постійна рубрика "День в історії" допомагає розібратися і зацікавитися багатьма подіями та явищами минулого.
Про те, що відбулося 4 жовтня в різні роки у різних народів, дізнаємося просто зараз.
4 жовтня 1875 року відкрився Чернівецький національний університет, один з найстаріших та найвідоміших в Україні. Крім вагомих академічних досягнень, університет відомий і завдяки своїй архітектурі. Будівля – результат роботи чеського вченого, академіка та архітектора Йозефа Главки. Будівництво університету, який спершу служив резиденцією митрополитів Буковини й Далмації, тривало майже 20 років. Першими розпочали роботу три факультети – теологічний, юридичний та філософський. Сьогодні навчальний заклад носить ім'я буковинського письменника Юрія Федьковича, знаходиться у списку об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і є гордістю України.
140 років минуло відтоді, як під музику композитора Вольфганга Моцарта у свій перший рейс вирушив легендарний «Східний експрес». "Комфорт понад усе" – таким був девіз власників цього розкішного потяга. «Східний експрес» курсував між Османською імперією та Західною Європою і вражав пасажирів розкішними салонами з вишуканою обробкою, просторими ванними кімнатами, кришталевими люстрами. У вагоні-ресторані подавали смачні страви та елітні вина. Його пасажирами були багаті та знамениті люди. Серед них королева Єлизавета II, президент Франції Шарль де Голь, письменниця Агата Крісті. До речі, у цьому потязі і відбуваються ключові події її детективного роману «Вбивство у Східному експресі». Щорічно, 4 жовтня, в день пам'яті католицького святого Франциска Ассізького, світ відзначає Міжнародний день захисту тварин. За легендою, цей італійський монах міг спілкуватися з тваринами, а також проповідував птахам. Розмовляти з птахами нам навряд чи вдасться, а от захищати та оберігати кожну живу істоту на землі, а також не допустити жорстокого поводження з тваринами людям під силу. Найвідоміші українські улюбленці – Джек Рассел Тер'єр Патрон, який від першого дня повномасштабного вторгнення бореться з наслідками дій російської армії. ЮНІСЕФ присвоїв йому титул першого у світі пса доброї волі. Ще кіт Степан з Харкова, який співпрацював з модним домом Валентіно, а також врятований з Куп'янська пес на ім'я Джек, який вже майже рік живе у родині італійського виконавця Андреа Бочеллі. А яким буде 4 жовтня 2023 року, залежить від кожного з нас.